Усіх з добрим ранком. Виїжджаємо з дому вантажитися на Запоріжжя. Понеділок. Треба вже їхати працювати, а не сидіти вдома. Хоча працювати мені, в принципі, не дає тільки ТЦК. Тому що я не можу ніяк обновити ті дані. То до обстеження, то ще якась фігня. Коротше, вони придумують нормально там. Так що дивимося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Так, ми вже на завантаженні, поки там вантажать. Фу-фу-фу, лобове скло вже замовлено. Зараз завантажать, другу точку завантажую, поїду, напевно, міняти скло, щоб вже на Запоріжжя їхати. Оце я кабіну піднімав раз-два нещодавно, от вдома був. І то теж я тільки купив машину і одразу піднімав кабіну і щось випало, вдарило скло. Неприємно, але сьогодні буде вже новеньке скло. Щоб не було цих тріщин. Що, коротше, виїхали вже з Хмельницька. Поміняли ми лобове скло. Тепер чистеньке, гарненьке. Та ти що? Просто шик і блеск. Їдемо в сторону Вінниці. Я сьогодні не сам. Це моя жінка улюблена. Це моя козюлька там спить. Так що все, їдемо на Запоріжжя. Що, коротше, добралися ми майже до Кропивницького вже з нашою челіндрітою. Такий у нас закат. Зараз поки жінка вкладе малого і будемо їхати трошки далі. З сім'єю їхати трошки складно, але куди ж без них? Захотіли поїхати з татом, треба їхати з татом, значить. Так що якось так, катимо далі. Хто пам'ятає, такі ще фури їздили раніше? А? Ох, красавчик просто, да, іменно? Ну а ми тим часом їдемо, проїхали вже Олександрію, П'ятихатки. Потрошку рухаємося до Дніпра. А там вже і до Запоріжжя. Так що якось так. Щось ми розігналися, по-моєму. Треба трошки збавляти.
Булочка наша вже не спить, вже прокинулася, мається. Не вмикаємо мультики. Так що він трошки зараз мається. Мультики теж багато дивитися не можна. Як ви відноситеся до таких водіїв? Я йду десь 82, 85. Воно, ну, його, напевно, видно не буде зараз. Вон він. Воно сидить прямо на хвості. Сидить прямо на хвості. Не дай Боже, зараз якась ситуація. Я буду відтормажуватися, він мене одразу і знесе. Це 100%, що він мене знесе. Або обганяй, або відпусти мене. Тут таке, типу, блін. Двояке. Я вважаю, що це дуже погано. Тому що, ну, дай Боже ситуація, він одразу в жопу доганяє. Так що якось так. Під'їжджаємо вже до Запоріжжя. Щось шофер мій замахався походу їхати. Трошки від'їхав. Ну нічого, то нормально, звикне. Що тут такого? Дорога важка. Все, коротше, приїхали в Запоріжжя, розвантажилися першу точку. Вон мої гаврики. Кіцюль, пішли. Нам туди. Так пішли каву візьмемо. Будеш?
Диви, як стоять пацани.
Ну то й що? Зараз підемо на річку подивимося. Вон домики.
А, на річку?
Зараз все покажемо.
Водою.
В Запоріжжі на місцевий пляж. А водичка та взагалі файна.
Дівчинка йде.
Ну, багато води відійшло. Хороша водичка, так би і нирнув би зараз, напевно. Наша машинка там стоїть, не видно. А так, файно, дуже файно. В Одесу поки не можу поїхати. На то є свої причини. На море. Так хоч тут ноги помочу. Вон моє сірко, одне і друге. Ну то що, як водичка?
Павлику, як тобі водичка? Нормально? А ну помочи ножки. Да, клас.
Головне, щоб капс.
Все, коротше, ножки помочили. Йдемо до машини. Так? Помочив ножки?
Так.
Да? Правильно. Припаркували Івечку в такому місці. Йдемо по магазинах пошаритися. Стара заправка. Розвантажили заявочку назад на Хмельницький або хоча б Вінницю. Нічого такого цікавого не було. Поставки взагалі слабо. А їхати за безкоштовно — це не наш коньок. Що ще дитині треба? На старій заправці пошаритися, і все буде нормально.
Ну да. Більше ж місць нема в цьому житті.
Ну, Все, коротше, сходили, пошарились по магазинчикам. Таке там понабирали. Обновочка, вже трактор взяли. Кицюль, покажи трактор. Покажи трактор. Не покажеш? Зараз вже йдемо відкривати. Так, що у нас? Наступний день, точніше вже вечір. Виїхали ми з Запоріжжя. Поїхали на Дніпро, завантажилися. Так, перебралися ми на Дніпро, знайшли заявочку кінцева аж на Львів. У нас є невеличка проблема. Проблема в тому, що у нас, скоріш за всього, відригнула турбіна, і ми не можемо швидко рухатися. Турбіна не роздувається. Що з нею трапилося, я не знаю. Приїду вже коли до Львова, розвантажуся і буду шукати щось в сторону дому на Хмельницький одразу, щоб розбиратися, що з турбіною. Якраз в Хмельницькому викину своїх попутчиках і будемо дивитися, що там з турбіною. Доїжджаємо вже до Олександрії. Швидкість наша десь кілометрів 70-75, не швидше. Тому що їй в тапок даєш, вона взагалі не хоче їхати. І кидаю чомусь чорного дима в вихлопну трубу. І такого добрячого чорного дима.
Що це таке, я не знаю. О, який закат гарний. Сонечко сідає, ну а ми їдемо далі. Дуже гарно. Такі краєвиди. Так, доброго ранку. Ми вже в Вінниці приїхали. Тільки що. З приводу турбіни, з турбіною, походу, вже великі проблеми. Зараз покажу, як закидала машину. Так, тут тент сірий. Тут, ну, на камеру так воно не передає, ну, тент чорнявий. То, що до половини то помите було, і він був сіренький. Зараз навіть якщо взяти, ось я пальцем тиркав, от. Це все сажа. Закидала повністю відбійник. Сажа йде, чому вона йде, я не знаю. Ну, чомусь вона йде. Турбіна не працює зовсім. Зараз стали кофійку попити. О, жінка моя. А ця он булочка дивиться мультики. Мультяшний хлопець. Зараз 4 розвантаження Вінниці. Перша на 9 ранку. Ще годину чекати. Потім буде Хмельницький. Хмельницький, Тернопіль і кінцево буде у Львові. В Хмельницькому дві точки розвантаження, в Вінниці дві точки розвантаження. Чи в Тернопілі дві і у Львові дві. І потім буду їхати додому, щось вирішувати з турбіною. Або це форсунка лиє, я не знаю. Буду їхати, взнавати, що це таке. Ну, турбіна по-любому, скоріше за все, вона ремонт, тому що нова коштує як пів машини. Я вже подивився. Нова турбіна, старт, я так розумію, що від 15 тисяч. Ремкомплект на турбіну, тобі ж та крильчатка, шток там якийсь, я бачив, він стартує від 4 тисяч. Я думаю, що дешевше буде зробити ремкомплект, поміняти, ну, щоб хтось це зробив, тому що я не розуміюся. І зняти, напевно, форсуночки, подивитися, Із-за чого. Можливо, вона лиє, я не знаю. Ну, той чорний дим мені просто що не подобається. Закидую всю машину, тяги немає. Ну, тяги немає із-за турбіни. А чорний дим, я ж не думаю, якщо турбіна не працює, то йде чорний дим. Там хрен його знає. Ладно, буду на першому розвантаженні. Покажу, що я там привіз. Дві палетки. І тент чорнявий, то капець просто. Так що якось так, їдемо далі. Все, коротше, дві палетки викинули. Вон перша, там друга. Зараз ще дві точечки, поїхали на Хмельницький. Що, коротше, їдемо вже. Ну, виїхали з Вінниці, їдемо по Літину. Правда, не по об'їзній, як треба. Ну, 340 так 340. Ну там вбивати машину, тим паче ми запізнюємося. Ну ви так не робіть. З приводу чорного диму, це просто капець позаду. Зараз покажу, якщо буде видно в дзеркало. Коротше, зараз, якщо буде видно, от газу даю. Воно на камеру так не передається, як вживу. Ну, димка там нормально дає. Треба взагалі масло подивитися. Може, там зараз вже і масла немає, все повикидало вихлопну трубу. Хоча я розбирав патрубок на турбіні, в принципі, він не мокрий, він ну, такий сухий. Якби масло в турбіну так не кидає. Чого воно так коптить, хрен його знає. Зараз заїдемо на заправочку. Дозаправимося дорогою соляркою. А в Хмельницькому заправимося вже дешевою солярочкою. Що, коротше, виїхали вже з Хмельницька. Нічого не знімав, тому що трошки немає часу. Все швиденько, швиденько. От така наша швидкість. Це просто капець. Зараз їдемо на Тернопіль, викидаємо одну точку і печем.
І печем на Львів. Нас там будуть чекати допізно. Так що якось так. З горки вона ще їде, а от на горку взагалі тяжко. Я не знаю, мені сказали, можливо, це форсунки. Но не знаю. Форсунки. Якщо форсунки, форсунки ж, напевно, просто будуть лити. Просто лити, ну, можливо, йде за форсунок чорний дим. Ну, чому не яких там, ну, типу, признаків не подає турбіна? Турбіна не качає, виходить. Повітря її не розкачує. Ну, це я так розумію. А там як воно є, то я хрен його знаю. Не знаю. Я вже подивився, і турбіна дорого коштує, і форсунки такі не дешеві. Але що робити, все одно треба це міняти, тому що, скоріш за всього, старий власник взагалі за цією машиною не дивився. Тут і так зараз проблема на проблемі. То підйом кабіни, потім що я? Колодки, штраф 17 тисяч. Ну як, 17 тисяч штрафу і там 2 з чимось, почти 3 тисячі. Майже 3 тисячі. Коротше, треба було заплатити судовий збір чи щось таке. Коротше, двадцятка ушла туди. Штраф, до речі, мені виписав був 3 місяці тому. Укртрансбезпека мені написала його. За тахограф. Все виписано було за тахограф. Ну, я сподівався, що прийде на 17 тисяч, а прийде 580, як мені там обіцяли. Той, хто мені писав, каже, ти розумієш, мені треба по-любому написати, тому що, ну, от мені треба галочку поставити. А у мене там порушення за порушенням, ну таке, коротше. Штраф дійсно прийшов. Вийшло у мене за 4 дні, виходить, 30 тисяч гривень, грубо кажучи, 30 тисяч гривень. У мене так, фух, Просто вилетіло. Мінус тридцяточка. Зараз ще турбіна, форсуночки. Я думаю, якраз ще набіжить десь тисяч на 20, а то й на 30. А там не знаю, подивимося, як, що воно. Можливо, турбіну, ну, дешевше буде просто відремонтувати. Ну, це по-любому буде дешевше. Але я ж не знаю, можна її відремонтувати чи не можна. Я сподіваюся на це, що можна її відремонтувати. Форсунки так само віддати на стенд на перевірку. Лиють, не лиють. Можливо, просто треба поміняти розпилителі і сіточку. І що там ще, резинка повинна бути, напевно ж. Не знаю, будемо дивитися. Я вже щось не сильно радий, що я вийшов на роботу. Так просидив майже вдома 2 місяці. Чи навіть майже 3 місяці я просидив без роботи. Вирішував питання з ТЦК, ніяк не можу оновити ті дані. Ходжу, грубо кажучи, кожен тиждень, і вони придумують щось нове, то якусь бумажку не таку приніс, то нема печатки, нема підпису, ще якась там, ну, типа фігня. Це таке, коротше, блін. Ну нічого. До речі, своїх я вже висадив, не знімав, як я їх висадив, але все, я вже їду сам, без малого, без жінки. Треба поїхати трошечки в тиші. Хоча малий себе в машині дуже добре веде. Якби більш-менш нормально. Так що якось так. Добре, печемо на Тернопіль. Тернополю привіт. Все, коротше, викинули вже Тернопіль. Зараз їдемо вже на Львів. Так, ну що, коротше, під'їжджаємо вже до Львова. А у нас, як завжди, пробочка. І тягнемося ми вже так кілометрів, напевно, 15. Ну, мені і добре, що пробочка, напевно, тому що моя швидкість 60-70. Зато дуже-дуже файно тут, на Львівщині. Та пусти ти ж його накатом. Ах ти, йо-майо.
Диви. А? Файно? А, о. Нам тут залишилося кілометрів, я не знаю, ще 30. І вже будемо на розвантаженні. Я так подозріваю, що завтра я поїду на Хмельницький додому порожняком. Нічого цікавого немає, а їхати за 3 копійки. Хай хтось інакше краще поїде. Я так не працюю. Краще попасти на тих, скільки там, хай вона пуста буде десь 40, на 45 літрів солярки, 40-45 літрів. Чим. А, що, на 40 літрів солярки, порожняком, я думаю, в 40 літрів можна вкластися. Краще на 40 літрів соляри попасти, чим потягнути за собою 5 тонн за такі смішні гроші. Воно того не варте. Краще порожнячком. Ну а там завтра до обіду, звісно, я почекаю. Подивлюся, може, щось цікаве вилізе. <clears throat> Якщо буде щось цікаве, то, звісно, я возьму та поїду, щоб не їхати порожняка. Ну а там подивимося. Добренько, будемо їхати далі, то пробочка. А, ми майже вже у Львові. Тут залишилося пару кілометрів. Так, що, ми вже у Львові. Припаркувалися тут на об'їзній. Помили ноги, руки, вмилися. Все як треба. Все чорне. Я сподіваюся, що це все-таки форсунка. Форсунка лиє, вилітає солярка, не згорає, вилітає. Вилітає все-таки, напевно, солярка. Ну, а там вже завтра, якщо щось буде на Хмельницький, то буду брати і їхати. Якщо нічого цікавого не буде, то за копійки, в принципі, я і не поїду. Краще поїхати вже порожняком. Я часто їжджу порожняком. Но за 3 копійки їхати, вбивати машину, тим паче вона зараз і так бідолага. Циліндритка моя трошки не вивезла. Ну, Турбіна перестала дути ще в Дніпрі. З Дніпра я приїхав на Львів. Перерозход по солярки я перерахував від Запоріжжя до Хмельницького. Мені чітко вистачає солярки. Пережог солярки десь літрів 15. Це я пережог, виходить. Я порахував. Ну, 15 літрів не такі великі витрати. Так що я думаю, мені платили добрі гроші, щоб я приїхав сюди. Думаю, нічого страшного. Так що темно, да, блін. Будемо закінчувати це відео. Кому сподобалося, ставимо пальці вверх. Підписуємося. Я думаю, наступне відео буде дуже цікаве, тому що треба буде розбирати турбіну, скоріше за всього, форсунки і щось з ними робити. Так що все. Всім па-па, до нових зустрічей.